Давно, друзья веселые, простились мы со школою, но каждый год мы в свой приходим класс. В саду березки с кленами встречают нас поклонами, и школьный вальс опять звучит для нас. Промчались зимы с веснами, давно мы стали взрослыми, но помним наши школьные веки. Летят путями звездными, плывут морями грезными любимые твои ученики.
Та Льоня, Льоня не міняється. Чернишова, Чернишова. Коля не змінився. Коля такий, він не змінився.
Но где бы ни бывали мы, себя не забывали мы, ведь мамы забывали всегда.
А я нічого не брали на Да. Каже, в кафе.
Ты юность наша вечная, простая и сердечная,
Все, ми не волнуйтесь. Ну, в общем, щось придумаємо. Сейчас давайте підемо. Да, вони вже заждалися нас.
учительница первая моя.
От центра в стороне, от центра в стороне стояла наша школа. Плыл детство голубок, плыл детство голубок в заоблачных мирах. По праздникам у нас, по праздникам у нас включалось радио. И танцевали мы, и танцевали мы на школьных вечерах. Школа, ты не старишься, никогда не старишься. Шумят под окнами те же тополя. Вечной дружбой связаны школьные товарищи, школьные товарищи и учителя.
Падам.
За ошибками порой, за Порой диктанты мы писали.
И формул чехарда,
И формул чехарда давалась нам с трудом.
Но только мы тогда,
Но только мы тогда еще не знали сами,
что детство вспоминать,
что детство вспоминать захочется потом. Школа, ты не старишься, никогда не старишься, и шумят под окнами свежие тополя.
Історію сорок років назад, як нам говорили, коли ми виходили із цих стін школи. Це такий був наказ. І ми стояли всі на лінійці, ви пам'ятаєте, там впереді школи, з бантиками, <laughs> в шкільній формі, і нам зачитували. Щойно ви одержали прекрасний документ, який дає вам право або продовжувати навчання в вузі чи технікумі, або влаштовуватись на облюбовану роботу. Кожен з вас вже обрав шлях, по якому йтиме у своє майбутнє життя. Нехай цей шлях буде таким, який приведе вас до бажаного. Пройдіть по ньому достойно, станьте кожен людиною, потрібною нашому народові, країні, суспільству.
Я це дивлюся зараз, ну вас я кого пізнаю, кого не пізнаю, а от дивлюся на оцей пройдений шлях сорок років і думаю, до чого ми дійшли? З одної сторони, я бачу, що життя трохи краще ніби, ніж тоді було. А з другої сторони, я, наприклад, все життя я прожив від двадцять дев'ятого року.
Не буде Іван Федорович вас далі розстраювати, бо дуже ви цей. Нам, ми бережемо вас, вчителів, щоб ви були здорові. Спасибі вам за ваш труд.
Це не, це не мій букет.
Ай, Іван Федорович, болить дружно.
Так, так, так.
Не розстраюйтесь, Іван Федорович, ви були сильні, були мужні, ми на ваших уроках
До мене?
Дрожали.
тремтіли. Ну, спасибо, говорили потім, як хто учився, що да, хорошо, астрономію знали, фізику знали.
Так. Так.
Я йшла і боялася ту фізику, і, і самого Івана Федоровича. І навіть вже коли я замуж вийшла, і, і вже школу Помнила, да? И приезжала там в гости, і йде Іван Федорович на город, а я его и боюсь. А не помню, наверное, по-моему, в девятом или в десятом классе что-то я не так сделала или что-то такое. Иван Федорович сделал замечание моей мамы. И потом третья четверть, вона сама длинна, він мене спрашивав кожен день. <laughs> Кожен день. Якщо хто помнить, урок починався так, що добрий день, сідайте, Зоя додому. І давав мені задачу. І мені казалось, що не хочеться ні, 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 ні школа, ні эта четверть никогда.
А на екзаменах цвітів настав, що це ви мені за віники поставили? А який же ваш цвіток? Полинь. Помните, вам кажуть?
І будь-які.
Ну, як треба, ну полині вам ставили. Із полині.
На, на горі ви ходите.
Полині будяки.
Я вже казав, Іван Федорович, помните, Завада і Гожий були такі два шибеники в класі. Ми, ну, ми найдужче боялися Івана Федоровича. Чого? Бо як він прийде і ручку держе, на кого зараз попаде фамілія, то ми, то ми з ним, а він каже, тебе чи мене, ну когось видно. Ми сидимо тако. Гожий, о, думаю, слава Богу. Раз Гожого визвав, Заваду вже не визвав. І ще йде. А потім вже ж каже, ну коли ж ти, Микола, вже будеш знати, хто книжку цю написав? Та не знаю. А ти, Завада, я говорю, завтра, Іван Павлович, буду точно знати, я, то Іван Федорович.
Сьогодні не питайте.
Ну я тебе спитаю. І що ви думаєте, я ходив цілий вечір і запоминав. Я вже сьогодні казав, і я до сих пор помню, Пьоришкин Мінченко крав із картинки. Це ж надо, запомнив на все життя.
Да?
Да, тут же в селі був, то мені кажуть, кажу, а як же Іван Федорович там? Та жив, здоров, каже, на велосипеді в Кіровоград і назад їздить, по хліб.
У мене був маршрут Кіровоград.
Ну, от, бачите.
Одне літо шість разів їздив в Устимівку. Ну а зараз через сорок років я вибачаюсь.
О,
Іван Федорович,
Мама, подумай, наша гроза, Мария, да? Плаче.
Катерина Панасівна, поможіть Івану Федоровичу.
Вам хочеться, щоб я вам щось сказала, да?
Да, щось, да, по-французьки скажіть щось.
І в мене в пам'яті найбільше залишилась це Надя Давиденко, Дмитренко. Спортивне змагання. Один день бігають мої діти у трусиках, в салатних маєчках чи шведочках.
На другий день знову треба продовжувати.
З урока пускати.
Треба було переодягнутися. Переодягнулися, залишили у другій половині будинку тут стояв, де зараз болгарин живе, Сережа. Поступали, вчилися, хто мав таке бажання, вивчились, працювали. І ми дуже раді за них, що вони марно їхні роки в школі не пропали, що вони таки чогось, до чогось вони йшли, і те, що вони хотіли, вони здобули в своєму житті. Щастя вам усім, здоров'я і радості в житті.
Велике спасибі теж наш класний руководитель до восьмого класу. До восьмого класу. Парашка Таміла у нас з дев'ятого по десяте, а Катерина Панасівна з восьмого. Ну це в основному Б і В клас.
От, і дуже помню, помню десятий В, там уже пам'ятаєте, у нас зараз дуже тут мало зібралося, але ж на пам'ять теж ми був дуже хороший клас. У нас були дуже, дуже дружні і милі діти, так що ви повинні помнити. Так що мерсі вам!
Merci beaucoup.
Я вас пам'ятаю і один клас, і другий, і третій клас. Тим більше, що атестати зрілості я вам, ваша, то я кажу я, я вам видавав, школа, вірніше, тоді, коли наша країна святкувала п'ятдесятиріччя свого існування. І я як зараз бачу, які ви були нарядні. Ну, тоді мода не така була ж, як зараз. От зараз трошки вона якась висока дуже. Велика кількість дівчат і хлопчиків були, які навчались на відмінно і добре. І я за всі роки свого керівництва школою не пам'ятаю жодного такого випуску, щоб у нас було так багато медалістів. Дев'ять медалістів. Такого в моєму житті і при тому, коли я керував школою, не було. Тому ваші класи завжди в мене в серці і в пам'яті. І спасибі вам, що ви були такі, і що ви є тепер теж такі. Хай вам.
Вітай на свою парту, Макаренко.
Сідай.
Так, зараз урок математики буде. Так, правильно я говорю? Урок математики.
Так, сідайте, сідайте.
Да, да, да. Да, ученик. Ученик, ученик Мудрака, да.
Целую ночь соловей нам насвистывал, город молчал, и молчали дома. Белой акации гроздья душистые ночь напролет нас сводили с ума. Белой акации гроздья душистые ночь напролет нас сводили с ума. Сад весь умыт был весенними ливнями, в темных оврагах стояла вода. Боже, какими мы были наивными, как же мы молоды были тогда.
Зелений бір. А там живе Марічка, в хаті, що сховалась у зелений бір. Як із хати вийде, на порозі стане, та блищить красою широчі віки, а як усміхнеться, ще й сміливо гляне, ой, скачи у воду, кажуть парубки.
Черт с ними, за столом сидим, поем, пляшем. Поднимем эту чашу за детей наших и скинем с головы иней. Поднимем, поднимем и скинем с головы иней. Поднимем, поднимем.
За утро и за свежий с полей ветер, за друга, не дожившего до дней этих, за память, что живет с нами, затянем, затянем. За память, что живет с нами, затянем, затянем.
Слышишь тревожные думы ветра, нам расставаться настала пора. Кружится, кружится пестрый лесок, кружится, кружится старый вальсок, старый забытый, старый забытый вальсок. Совершая положенный путь, в дальнем краю это все не забудь. Эту реку и прибрежный песок, этот негромко звучащий вальсок, этот негромкий, этот негромкий вальсок.
Мы расстаемся, чтоб встретиться вновь, ведь остается навеки любовь. Кружится первый осенний листок, кружится в памяти старый вальсок. Юности наши, юности наши вальсок. Волосы ветром сдувает со лба, музыка — это как наша судьба. Снегом слегка обжигает висок, кружится в сердце тот старый вальсок, в сердце тот старый, в сердце тот старый вальсок. Слышишь, тревожные дуют ветра, нам расставаться настала пора. Кружится, кружится пестрый лесок, кружится, кружится старый вальсок, старый забытый, старый забытый вальсок.